Збройні сили України дають гідну відсіч ворогу на всіх гарячих напрямках та продовжують наступальні операції. За даними Генерального штабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Сіньківки та Петропавлівки Харківської області. Там українські військові відбили 8 атак. 12 атак російських загарбників відбили на Бахмутському напрямі. Йдеться про Богданівку, Іванівське, Кліщіївку та Андріївку Донецької області. Наші воїни продовжують штурмові дії на південь від Бахмута, завдають ворогові втрати в живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. Проте під Авдіївкою ситуація залишається складною.
На Авдіївському напрямку за підтримки авіації ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат.
Про це в ефірі телемарафону сказав радник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов. Ситуацію довкола Авдіївки прокоментував президент України Володимир Зеленський. За його словами, Путін за будь-яку ціну хоче отримати тактичні результати на полі бою перед оголошенням про висування на президентські вибори у 2024 році.
Ми маємо розуміти, що у Путіна зараз дуже цинічна і конкретна політична мета. І він готовий убити скільки завгодно своїх людей, бо хоче на першу половину грудня показати хоча б якийсь тактичний результат, тоді, коли планує оголосити про свої вибори.
Тим часом під Авдіївкою збито російський Су-25. Про це сказав представник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. За його словами, це вже восьмий знищений літак окупантів на цьому напрямку від початку активізації штурмових дій 10 жовтня. Водночас Сили оборони України продовжують проведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають втрат окупаційним військам. На Херсонському напрямку ЗСУ ведуть контрбатарейну боротьбу, відкидають супротивника з прибережних вогневих позицій, завдають вогневого ураження тиловим районам ворога. Усього минулої доби сталося понад 60 бойових зіткнень. Авіаційні удари російських загарбників накрили 19 населених пунктів Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей, а також Серебрянське лісництво Луганської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад 140 населених пунктів цих областей, а також Чернігівської, Сумської та Миколаївської областей. Загалом з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну втрати окупантів склали 314 тисяч 290 російських загарбників.